Ми розшукуємо семирічну Дарину Чечканову, про долю якої вже понад шість місяців нічого не відомо. Та й, власне, інформації про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що востаннє дівчинку бачили на Луганщині ще дванадцятого квітня у містечку Новодружеськ. Це усього в десяти кілометрах від Лисичанська. Територія окупована, тож зв'язку там немає, і ситуація в регіоні лишається доволі неспокійною. Але я дуже сподіваюся, що з дитиною все гаразд, тому звертаюся особливо до жителів Сєвєродонецького району Луганщини, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото дівчинки. У неї світле волосся та темні очі. Виглядає Дарина плюс-мінус на свої сім років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть в телеграмі у чат-бот служби розшуку дітей. Маю ще одну історію зникнення дитини, про яку вже розповідав, але вкотре хочу повернутись до неї, бо з'явились важливі деталі. Мова про п'ятнадцятирічну Ольгу Попову, від якої вже понад п'ять місяців немає жодної звістки. Я знаю лише, що дівчина мешкала на Донеччині, і саме там їй довелося зустріти війну. Востаннє вона виходила на зв'язок аж двадцять п'ятого травня. Тоді Оля перебувала у свого рідного дядька в селищі Мангуш, це приблизно в двадцяти кілометрах від Маріуполя. Територія давно окупована і припускають, що там також немає зв'язку, а відтак нічого не відомо і про долю Олі. Дівчину розшукує її батько, який начебто тривалий час провів у фільтраційних таборах і лише нещодавно зумів потрапити на підконтрольну Україні територію. Звісно ж, чоловік одразу звернувся до поліції з проханням допомогти відшукати дитину. І от наприкінці липня ми навіть отримували інформацію, що схожу за описом дівчину бачили в Одесі.
Поселилась девочка в коммунальной квартире. Очень похожа. Сколько ей лет, я не знаю. Видно, девочка какая-то растерянная. Что-то с ней происходит.
Такий дзвінок ми отримали ще всередині літа і, звісно ж, передали інформацію до поліції, але відшукати Ольгу поки так і не вдалося. Але з'явилася нова важлива зачіпка. Зовсім нещодавно на гарячу лінію служби розшуку дітей зателефонував ще один свідок, який також бачив дуже схожу за описом дитину.
Я не знаю, чи я, ну, скажімо так, чимось допоможу, але е, от я дивився передачу, і тут показували Попова Ольга, по-моєму, дівчинка маленька. Я не впевнений, що вона, але по лиці е, дуже схожа.
Чоловік, який зателефонував нам на гарячу лінію, мешкає у Львові і каже, що саме там бачив дівчину, яка дуже схожа на Ольгу Попову. Він її дуже добре запам'ятав, а коли побачив програму про розшук Олі, одразу вийшов на зв'язок.
Просто по лиці впізнали цю дівчину, ну так, дев'яносто відсотків, що, можливо, це вона. У Львові вона в церкву зайшла. Храм Петра і Павла є у Львові. Вона так себе вела, тобто в храмі йшла служба, вона зайшла з якимись два, двома пакетами, тобто вона постійно переставляла з місця на місце, ну так привернула увагу. І по лиці я, ну, таке враження, що це та, та дівчина.
Єдина деталь – чоловік не може пригадати, коли точно бачив дівчину. Каже, час пам'ятає, а от дату, на жаль, ні.
Ну, це десь, по-моєму, одинадцята-дванадцята година була. Мені важко пригадати, коли то було, тобто це мінімум місяць. Саме головне, що, що кажу, що її поведінка чуть-чуть така була, ну, якась не, не впевнена, там, що стала, поправлялась, там, рухалась, там, сумки ті, ну, якось так, ну, два пакети. Тобто вона, я так розумію, не місцева була. Там заходять різні, скажімо так, люди, там. Це було в храмі, багато людей було, просто вона так підійшла десь метрів три-чотири переді мною була. Але вона так в моєму полі зору була, тому я е, на це звернув увагу.
Звісно, що отриману інформацію ми також одразу передали до поліції. Сподіваюсь, це допоможе у розшуку дитини і водночас звертаюся до усіх, а особливо жителів Львова. Уважно придивіться на фото Ольги Попової. Запам'ятайте це обличчя. Дівчинка виглядає, можливо, трохи старше своїх п'ятнадцяти років. У неї не дуже довге русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив Олю після двадцять п'ятого травня, якщо хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Важлива будь-яка інформація.